Так? Ми в Україні взагалі святкуємо з двадцять п'ятого по сьоме, так? Різдво. Два тижні. У нас дві Пасхи, два Різдва. В два рази більше свята, ніж в інших країн. Да? Ми молимось, продовжуємо молитися за нашу країну, щоб в нашій країні був мир, щоб в нашій країні було процвітання, щоб з нашої люди, щоб з нашої країни не виїжджали люди, а навпаки поверталися в Україну. Амінь. І ми в це віримо, тому що наша країна, вона з-поміж інших, наприклад, європейських країн, ця країна продовжує е, сповідувати християнські цінності, і вони е, не на якомусь там задньому плані. Е, в нашій країні дійсно це є. І навіть ось ці молитовні сніданки е, з президентом, де є е, різні конфесії, і православні, і протестанти, баптисти, п'ятидесятники, це дійсно є дуже цінно, е, тому що ми віримо, що Бог, він чує молитви. Амінь. І коли е, в країні ось е, є християнські цінності, то ми віримо, що цією країною не все потеряно, і віримо, що обов'язково Господь відновить, буде мир і буде процвітання. А ми, як церква, повинні продовжувати молитися, стояти в проломі, не опускати руки і продовжувати ось бити в цю стіну. Віримо, що це закінчиться. А тема сьогодні моєї проповіді – «Дорога до Віфлеєму». Ось я її так назвав. І я б хотів би сьогодні з вами поговорити про ті події, які привели до народження Ісуса Христа. Хто пам'ятає, які події були в той період? От хто читав Біблію, які події були от перед народженням Ісуса Христа? Перше, це коли Йосип і Марія, вони йшли у Віфлеєм, да? Хоча, з іншого боку, вони могли б народити в Назареті, да? Але їм потрібно було піти в Віфлеєм. Потім ми знаємо, що пастухам явилися ангели, вони пішли поклонятися. Потім ми знаємо, ще були е, люди, це мудреці, да? Була зірка. І ось я б хотів би сьогодні з вами про, поговорити про ці події. І перше, з чого я б хотів би почати, це пророцтво про Месію. Ще задовго до народження Ісуса Христа е, було сказано про те, що буде народжений Месія. Ще за сімсот років до ось цих подій. Давайте прочитаємо Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш.
Сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тож мій володар пошле вам знамення. Жінка молода, вагітна, народить сина і назве його Еммануїлом. Дивіться, ще Ісая до того, до цих всіх подій за сімсот років говорить, що Бог, що, е, Бог пошле вам знамення. Жінка молода, вагітна, народить сина і назве його Еммануїлом. Наступне місце писання Михея п'ять два. Ще один пророк.
Михея.
п'ять два. А ти, Віфлеєме Ефрато, найменше з містечок в Юдеї, та вийде із тебе правитель Ізраїлю мій, його коріння у часах прадавніх. Друзі, знаєте, що саме цікавіше?
Михея.
Ось всі ті люди, які говорять, що Біблія – це казка, якась вигадка, що там все не справжнє, просто можна показати їм е, два вірші Старого Заповіту, які історично доказано, що ці книги були написані задовго до народження Ісуса Христа. Задовго, сімсот-вісімсот років. І показати їм Євангелія Матвія, Луки, де саме в місті Віфлеємі народився Ісус. Саме в місті Віфлеємі народився Спаситель всього світу. І Біблія – це не є якась вигадка, а Біблія – це живе Слово. Амінь?
Амінь.
Амінь. Отже, що цими двома місцеписаннями ми можемо сказати? Що Бог, Він вірний своїй обітниці.
Своєму слову.
Амінь.
Амінь.
Те, що Він говорив задовго до цих подій, воно сталося. Друзі, Різдво показує вірність Бога в Його обітницях. Все, що Він говорив в Біблії чоловікам, жінкам, воно ставалося. Пам'ятаєте Авраама,
Угу.
який жив в місті, в нього був бізнес, він мав якийсь стабільний дохід, в нього все було. І тут одного разу до нього приходить Бог і каже: Аврааме, ти повинен залишити все, все, що ти маєш, свій дім, свій бізнес, все повинен залишити, взяти свою родину і йти туди, куди я тобі скажу. Навіть не сказав Бог йому відразу, куди йому йти. Просто йди туди, куди я тобі скажу.
І що робить Авраам? Він довірився Богу. І він не помилився, друзі. Бог йому дав величезне благословіння. Бог каже: Авраам, іди за мною і отримаєш благословіння. Авраам пішов за Богом. Ми не знаємо, що говорили його рідні. Можливо, вони крутили у візка, казали, ну ти що, дурачок. Ні, друзі, він не послухав людей, але він послухав Бога в той момент. І він пішов за Богом. І він отримав благословіння. А все це тому, що Бог, він вірний своєму слову. Те, що він сказав, воно обов'язково збудеться. Так сталося в житті Авраама. Так сталося в житті Давида. Коли Давид ставав на царство, тільки що вбили царя Саула. Ізраїльська армія програла в битві. Що відбувається? Хаос в країні. І Давиду потрібно було ось зібрати все те докупи, щоб та країна не розпалася. Але Бог йому сказав: Давид, будь вірний мені, і я проведу тебе, і я благословлю тебе. І ми знаємо, що царство, царювання царя Давида, воно було найкращим з усіх часів панування Ізраїля як держави. І потім Бог каже, що не було такого царя до Давида, і не буде такого царя після Давида. Давид, він був дійсно благословенною людиною, благословенним царем, тому що він залишився вірний Богу. А Бог залишився вірним Давиду. І те, що він пообіцяв, воно обов'язково сталося. Отже, через ці пророцтва, через Миха, Михея, Ісаї, ми розуміємо, що Бог, він вірний в своїх обітницях. Амінь. Повернись один до одного і скажи, скажи, Бог вірний в своїх обітницях. Друзі, Бог, він вірний. Нам потрібно зі свого боку довіряти йому. Друге, про що я хочу з вами поговорити. Подорож Марії та Йосипа до Віфлеєму. Давайте зачитаємо з вами Луки, другий розділ, з першого по сьомий вірш.
На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. То був найперший перепис, проводився він, коли Кириній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вона вже чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав строк Марії стати матір'ю, і вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Друзі, що ми можемо сказати, ось прочитавши ці сім вірш, віршів? Що Бог, Він використовує навіть зовнішні обставини для здійснення своєї волі. Ще раз. Друзі, Бог, Він використовує різні обставини зовнішні для здійснення своєї волі. В Михея написано, що в Віфлеємі народиться Спаситель. І тут перепис населення. Перший за багато років. Перепис населення. І Йосипу, і Марії потрібно йти куди? Йти у Віфлеєм, в місці, де вони народилися, хоча вони жили довгий час в Назареті. Ісус, Він не міг народитися в Назареті. Він повинен був народитися в Віфлеємі. І Бог, Він зробив все так, що Ісус народився в Віфлеємі, як було написано ще задовго до цих подій. Друзі, Бог, Він використовує зовнішні обставини для здійснення своєї волі. Якщо в твоєму серці є слово від Бога, і Бог говорить, що я тебе благословлю, наприклад, фінансово, ти будеш мати фінансове благословіння. Друзі, то Бог може використати будь-що. Він може використати будь-які обставини Які приведуть тебе до ось того благословіння, яке Він тобі пообіцяв. Амінь. Я говорю сьогодні не тільки за фінанси, я говорю за інші благословіння, які Бог пообіцяв тобі і мені. Третє, друзі, друзі, зірка, що вказує на царя. Давайте прочитаємо з вами Матвія, другий розділ, дев'ятий, десятий вірш. <clears throat> Це історія про мудреців. Взагалі, звідки були мудреці? Вони були зі Сходу. Звідки точно, з якої країни ми не можемо сказати. Але по е, історії ми можемо бачити, що вони були дуже багатими, тому що вони подар- подарували Ісусу е, дуже дорогі подарунки. Хто пам'ятає, що вони подарували? Подарували золото, ладан і що ще? Смирну, так? Це на той час були дійсно дорогі подарунки. Але як ось ці мудреці, вони дійшли до Ісуса, до народження Спасителя? Уявіть собі, за тисячі кілометрів появилася в небі якась зірка. Вони досліджували зірки, це була їхня професія, можливо, це було їхнє хобі. Вони це робили. І вони побачили, що сьогодні не така зірка, яка була вчора, позавчора і тиждень назад. І вони що говорять? Потрібно йти за цією зіркою. Вони йшли. Ця зірка вела їх. Вела, вела і привела їх до кого спочатку? До царя Ірода. Да? Вони приходять до Ірода і кажуть, ось ми йдемо за зіркою, щось повинно статися. Ірод приводить своїх вчених, да? Які, читаючи Біблію, розуміють, що повинен народитися Спаситель. І саме в місті Віфлеємі, де, як написано ось в Михея, в п'ятому розділі, повинен народитися в Віфлеємі. Дев'ятий вірш. Вони вислухали царя та й пішли. І зірка, схід якої вони бачили, йшла поперед них, доки не зупинилася над місцем, де була дитина.
Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони війшли до оселі й побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Тоді, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дарунки – золото, ладан та миро. Друзі, вони йшли за зіркою, яка вказувала їм шлях. І ця зірка, вона показала точно той, те місце, де народився Ісус. Друзі, що ми можемо сказати, ось дивлячись на цю історію про мудреців? Що Ісус – це світло, яке веде нас до істини. Амінь. Друзі, мудреці, вони хотіли дізнатися, що значить ось ця зірка. Вони не розуміли, що вони йдуть до Спасителя світу, що народиться якась дитина. Але вони знали, що якщо, коли вони дойду, дійдуть до кінця ось цього шляху, то вони знайдуть істину, яку вони так довго шукали. І дійшовши до кінця, до міста Віфлеєм, до ось того хліву вонючого, де живуть тварини, вони пізнали істину. Істину про народження Ісуса Христа. Друзі, і сьогодні Ісус – це є ось та зірка для кожного з нас. Саме якщо ми пізнаємо Ісуса, Він приведе нас до істини. А знаєте, істина в чому? Істина в тому, що кожен з нас є грішним. І саме тільки через Ісуса Христа, який народився дві тисячі років назад, який помер, а потім через три дні воскрес, саме через Нього ми можемо отримати спасіння і вічно жити разом з Ним на небесах. Сьогодні Ісус є ось цією зіркою, яка приведе нас і веде нас, кожного з нас, веде нас до істини. Амінь.
Знаєте чому? Ви всі йдете до істини. Тому що ви сьогодні знаходитесь на цьому місці. Ви прийшли сюди не просто так, в недільний день, могли б відпочивати, займатися своїми справами, але ви прийшли сьогодні сюди, щоб разом поклонитися і пережити присутність Бога. Амінь. Амінь. Саме Ісус, Він є сьогодні ось цією зіркою, яка веде тебе і мене до істини. Як та зірка вела мудреців до немовля, так само сьогодні Ісус веде нас до істини. І останнє, про що я б хотів би з вами поговорити, про останню подію, це поклоніння ось тому хліві. <clears throat> Ми читали, що мудрець, десятий вірш, Матвія, другий розділ, десятий вірш. Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони війшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Поклонитися немовляті. Давайте прочитаємо далі, що зробили пастухи. Луки, другий розділ, з п'ятнадцятого по двадцятий вірш. З п'ятнадцятого по двадцятий. Коли ангели залишили пастухів і повернулися на небо, пастухи заговорили між собою: ходімо до Віфлеєма й подивимося на те, що там сталося, про що Господь дав нам знати. Тож вони поспішили і знайшли Марію з Йосипом і дитиною, яка лежала в яслах. Побачивши немовля, пастухи всім розповіли про звістку, яку вони одержали про цю дитину. І розказана ними історія дивувала всіх, хто чув її. Марія ж, мов скарб, збирала все це і складала в своєму серці. А пастухи повернулися додому, хвалячи й прославляючи Бога за все те, що вони почули й побачили, точнісінько так, як було їм сказано. Друзі, мудреці і пастухи прийшли у хлів, і вони, що ті, що ті, зробили одне те ж саме. Що вони зробили? Вони поклонилися Ісусу. Вони поклонилися Ісусу. І моя думка, прочитавши ось ці дві історії, справжнє поклоніння народжується там, де ми зустрічаємося з Ісусом.
Друзі, справжнє поклоніння народжується там, де ми зустрічаємося з Ісусом. Пастухи, прийшовши до Ісуса, вони поклонилися Йому. Мудреці так само зробили, поклонилися Йому. Вони пережили ось цю зустріч з Ісусом. І вони мали в своєму серці величезну радість. Друзі, сьогодні ми на цьому місці. Що ми робили тридцять хвилин? Ми поклонялися Ісусу. Ми мали зустріч з Ним. І справжнє поклоніння там, де ти зустрічаєшся з Ісусом. Пам'ятаєте, Теона говорила? Давайте забудемо зараз все те, що ми переживали тиждень, що нас сьогодні хвилює, за що ти сьогодні переживаєш, за те, що ти сьогодні думаєш, і просто зосередься на зустрічі з Ісусом. Тому що саме зустріч з Ісусом – це є ось це справжнє поклоніння, в якому ти забуваєш все, в якому ти знаходиш спокій і мир. Друзі, читаючи книгу псалмів, псалмів, Давид, він пише такі е, псалми про спокій, мир, як добре йому бути з Ісусом. Але які обставини він переживав в той момент в своєму житті, коли його син його зрадив і хотів його вбити, забрати царство. В цей момент Давид пише, що Іс... Боже, як мені добре бути з тобою, як мені добре знаходитись поряд з тобою, як мені добре переживати тебе. Тому що Давид, зустрічавшись з Богом, він забував про всі свої хвилювання, він забував про всі свої події, що в нього відбувається зараз в житті. І він знаходився ось в цьому справжньому поклонінні живому Богу, тому що він знав, що тільки ось в цьому справжньому поклонінні він може знайти спокій. Йому потрібно було поставити все по своїм поличкам. І він знав, з чого потрібно почати. Потрібно почати з зустрічі з Богом, всемогутнім Творцем. Тому що як тільки ти зустрінешся з Ним, як тільки ти зможеш отримати спокій в своєму серці, тільки тоді Може настати спокій в твоєму житті. І всі ці обставини, переживання, хвилювання, вони можуть вирішитися тільки тоді, коли ти можеш отримати спокій в серці. А спокій в серці ти і я, ми можемо отримати тільки через зустріч з нашим Богом, через зустріч з Ісусом Христом. Як це зробили пастухи і мудреці. Мудреці, які подолали безліч кілометрів, але вони прийшли до Ісуса, вони дійшли до того місця, і вони поклонилися. Вони отримали відповідь на свої питання. Так само і пастухи, яким явилися ангели. Вони прийшли на те місце. Вони поклонилися. І ми читаємо далі, що пастухи йдуть назад звідти, вони вже радісні. В них все, все добре. В них немає ніяких переживань, проблем. В них все добре. Вони радісні, тому що вони зустрілися з Ісусом. Друзі, сьогодні як важливо тобі і мені мати ось цю зустріч з Ісусом. І тільки через ось цю зустріч ти і я, ми можемо мати спокій в своєму серці. І тільки через цей спокій в серці ми можемо мати спокій в своєму житті. Амінь. Я хочу разом з вами помолитися. Помолитися і подякувати Богу за те, що Він є в нашому житті. За те, що Він смирив себе, друзі, і прийшов на цю землю заради кожного з нас. Всемогутній Творець неба й землі, який створив кожного з нас, прийшов на цю землю і став вразливою людиною. Вразливою людиною. Амінь. Але Він це зробив заради тебе і мене. І сьогодні в нас є можливість, друзі, бути з Ним на зв'язку, молитися, поклонятися Йому і мати ось той спокій в серці, який мали мудреці, які мали пастухи. Амінь. Він хоче, щоб ти і я, ми сьогодні переживали присутність. Переживали присутність Його. І ми віримо, що Він є на цьому місці. І Він хоче торкатися сьогодні тебе і мене. Батько Небесний Господь. Боже, я дякую Тобі за, За Твою величну милість, Господь, за Твою величезну любов до кожного з нас, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що Ти не залишаєш нас, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що Ти вірний своєму слову, Господь. Боже, я дякую, Господь, що Ти використовуєш різні обставини, Господь Ісус, Боже мій, які є в нашому житті, Господь. Боже мій, щоб виконати свою обіцянку, Господь. Боже, я дякую, Господь, Тобі, що Ти є світлом, Господь, для нас, Господь, яке веде нас до істини, Господь. Боже, і я дякую Тобі, Господь Ісус, що Ти хочеш мати зустріч з нами, Господь. Боже, тому що тільки через зустріч з Тобою, Господь, ми можемо мати справжній спокій в нашому серці, Господь. Хвала Тобі і слава, Господь. Величаємо Твоє святе ім'я. Поклоняємося Тобі, наш величний і всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.